Привіт всім! З вами знову Оля. І це наш підручний косплей на Чорну пантеру. Сьогодні говоримо не про мультфільм, а про стрічку, яка нещодавно з'явилася у кінотеатрах. І оскільки чимало тем із цього фільму мені відгукнулося, то відгукуюся вам. Я здебільшого говоритиму без суттєвих спойлерів, але, можливо, деякі деталі зіпсують вам несподіванку при перегляді, тому прошу залишитися тільки тих, хто вже подивився фільм і вже самі все знають, або тих, хто не боїться почути щось зайве. Розпочну із загальних рис, а потім перейду до свого власного сприйняття і якихось цікавих нюансів. Почнемо з того, що фільми Марвел для мене перейшли із категорії «Ова» в категорію «Ну-ну» ще десь у другій фазі. Після початку повномасштабного вторгнення я вже і трейлери дивитися перестала, а тому до цієї стрічки в мене не було жодних очікувань. Було, щоправда, одна єдина здогадка, і, як не дивно, вона підтвердилася. Щоправда, я не була розчарована, це радше дало мені відчуття задоволення, що сюжетові не вдалося мене перехитрити чи ввести в оману. З одного боку, можна сказати, що розв'язка тут висмоктана із пальця, але я більше схильна вважати, що якраз в кінці всі пазли стали на своє місце. А от е, зав'язка конфлікту була дуже сильно притягнута за вуха. Також у фільмі маємо чудові сцени боїв, і вони менш сі джі ай, ніж у першій частині. Є декілька сцен, які можу віднести в категорію «ух!». Але при цьому загальна оповідь доволі некваплива і передбачувана, і тому не дивно, що деякі люди оцінили цей фільм як затягнутий. Але я б радше сказала, що він неквапливий. Це як велика пишна тризна за Чалою і Чедвіком Боузменом. Стрічка не боїться бути сумною чи серйозною, не квапиться розбавляти концентровані моменти. Тут нема такого, що вслід за чимось трагічним одразу навздогін летить жарт, як було в останньому Торі. І ти такий дивишся в екран, тицяєш і такий, та це ж Тайка, це ж точно Тайка. Ну, і я тут про режисера, а не про чорного пуделя. Так от, я розумію, що м, схожа гра на контрастах – це вияв майстерності. Але брак отакої вайтітішності пішов фільмові тільки на користь. Гадаю, Райан Куглер дуже добре впорався з своїми обов'язками режисера у таких непростих обставинах. Вочевидь, Марвел вже мали готовий сценарій і неабиякі плани на Чорну пантеру. І в той момент, коли Чедвіка не стало, довелося переписувати сиквел і загалом міняти курс розвитку кіновсесвіту.
Ми, звісно, знаємо, що у них завжди є прихований козир у рукаві, який вони називають мультивсесвітом, але вельми тішить, що вони не поміняли Т'Чалу похапцем, а дали можливість і команді, і глядачам, фанатам усвідомити і прийняти цю втрату. Хоча, скажу вам правду, якби стрічка вийшла, скажімо, до повномасштабного вторгнення, або хоча б влітку, то я б вважала, що вона зворушлива, цікава, але їй не вдалося би пройняти мене до глибини душі так, як це вона зробила зараз. Тут є мати, яка поховала сина, є сестра у скорботі після смерті брата. І це ранить глибше і проймає пекучіше, коли ти знаєш, що є близькі люди, які саме зараз переживають цей біль не на екрані. Та окрім тих паралелей з реальністю, які провела для себе я, є ще й ті, які може помітити кожен. Візьмімо Шурі. Вона мала бути кмітливою молодшою сестрою короля, але не спадкоємицею престолу. І коли Т'Чалли не стало, їй довелося зіткнутися з викликами і випробуваннями, які першочергово були вготовані не їй. І так само і на знімальному майданчику. Letitia Райт мала виконувати роль помічника головного героя. Посіпаки Альфреда, називайте як хочете. Тобто персонаж мав бути важливим, але другорядним. Але після смерті Chadwick Boseman фокус змістився на неї. І на її плечі лягла відповідальність за усю франшизу. І це серйозний виклик, бо дуже часто в такі моменти стає помітно, наскільки картонні персонажі, або що у актора, виконавця цієї ролі, недостатньо харизми, аби витягнути фільм на собі. Але, як виявилось, на щастя, Шурі мала неабиякий потенціал. І Летиція, попри всі труднощі, попри травму, отриману на зйомках, блискуче впоралася з цією роллю. Врешті, для мене особисто, героїня вийшла переконливішою, живішою, цілішні... <laughs> Ціліснішою, розумієш? Ціліснішою, ніж всякі там Керол Денверс чи Джейн Фостер. Та й взагалі, сильною стороною фільму є те, що він дає персонажам час розкритися. І хоч головною інтригою було те, хто ж одягне на себе костюм, скажу чесно, як на мене, будь-яка персонажка з розряду головних могла сміливо приміряти цей костюм і стати достойною окрасою фільму і принести в нього свій особливий шарм. Візьмімо королеву Рамонду. У виконанні Анджели Бассет вона просто королева.
Вона, з одного боку, випромінює впевненість, рішучість, а з іншого, в один коротесенький монолог вона вкладає таке цунамі болю, що тебе просто збиває з ніг, і ти просто починаєш дивитися на цього персонажа геть іншими очима. Також оскароносна Lupita nyong'o з'явилася у ролі Накії. І я б сказала, що в сюжеті вона виконує роль своєрідних орлів Толкіна. По-перше, вона з'являється десь усередині сюжету і вирішує усі проблеми наших героїв. Але, віддам їй належне, вона добряче рухнула сюжет і додала фільмові динаміки. І якщо ми вже заговорили про Толкіна, то весь фільм я чомусь не могла зрозуміти, навіщо нам так багато показують Гобіта. Я особисто не маю нічого проти Мартіна Фрімена, але самому фільмові від його участі, мені здається, ні тепло, ні холодно. І тому тут одне з двох. Або його ввели як єдиного білого персонажа заради жарту про колонізатора, або він просто персонаж-функція, такий собі місточок, що з'єднує цю стрічку з попередніми е, і з наступними. Сюди ж, до персонажів «лиши-лиши то на потім», я віднесу так само Рірі Вільямс. Мені здавалося, що ще якось недавно бушували срачі через її появу у коміксах. А вже не зогледілися минуло шість років, і Залізне серденько з'явилося в ем сі ю. І у фільмі вона нібито і у центрі конфлікту. Але аж настільки в центрі, що получається в самому оці урагану. Рірі ніби і гостра на язик, і молотком по металу гупає у високотехнологічній ваканді. Будь-що заради того, щоб ви подивилися на екран і сказали: «Боже, та вона точнісінько як Тоні». Але погодьтеся, дівчинці до негативної харизми Старка ще дуже і дуже далеко. Бо навряд чи хтось дорівняється до чувака, який в нинішній час ходить в шкарпетках з надписом «Раша». Вже як на мене, то новоспечений власник Твіттера косплеїть гімнюка Старка набагато краще. Якщо ми вже говоримо про негідників, то лиходій у стрічці доволі непоганий. Ну, за мірками Марвел. Але в контексті того, що в першій частині Чорної пантери в нас був цілий Кілмонгер, виконаний Майклом Бі Джорданом. І, ну, на мою суб'єктивну думку, він крутіший і кращий, ніж улюбленець мільйонів Локі.
то в такому випадку Намор або Kukulkan явно йому програє. Я, до речі, сиділа півфільму і мучилася, <laughs> тому що мені здавалося, що пернатий змій мав би називатися не Кукульканом, а Кецалькоатлем. Та, <laughs> мене ці складні мексиканські словечка просто переслідують. І я з'ясувала, це не ефект Мандели, просто у майя він називався по одному, а в ацтеків по-іншому. Мені якось кортіло назвати Намора Чорномором, виходить, з вод морських і оце все. Але треба викорінювати з себе оці огидні пушкінські каламбури, тому скажемо інакше. За вмістом і за формою це своєрідна така Дайнеріс Гермесівна. Хто подивився, зрозуміє чому. Він добре вмотивований антагоніст, але не зовсім лиходій. І, до речі, та історія, яку він розповідав, мені нагадала Хібаро чи Джібаро, серію із антології «Любов, смерть і роботи». Короткометражка також розповідає про поневолення корінних народів Америки, про небезпеку токсичних стосунків, про жадобу збагачення і навіть про небезпеку екологічної катастрофи. Але вона робить це все без жодного слова. Тому, якщо ще не бачили, раджу до перегляду. Більше того, одну з ролей там виконала українка Аліна Смоляр, і у дві тисячі двадцять другому році цей епізод завоював премію Еммі. Але повернімося до «Пантер». Пригадуєте, я казала, що навіть трейлер не дивилася. І тому, коли оці співаючі голови вибулькнули з води, мені так добряче війнуло піратами на дивних берегах. А потім я придивилася, а вони, виявляються, сині. В воді. І тут зачепило одну з моїх сердечних струн, тому що я вже купу років чекаю на продовження «Аватара». А тут до прем'єри залишився місяць, а мені вже начебто й не треба, я вже щось таке подивилася. <laughs> І тому зараз, мені здається, десь у світі плаче один Джеймс Кемерон. Так от, відображення народу Теокана мало низку своїх переваг і недоліків. З одного боку, вони менш сі джі ай-ні, менш барвисті, ніж, візьмімо, їхні побратими з Аквамена. І оця реалістичність у моменті занурення в їхню культуру, вона просто пробирала до мурашок, вона зачаровувала. Але при цьому виникають сумніви, чи справді вони настільки високотехнологічна і розвинена нація.
Навіть без цього, мушу віддати їм належне, вони скидалися на справжню загрозу. І чималу роль у цьому відіграв розкішний музичний супровід. Я не знаю, як описати, але ця музика, вона гіпнотизує, вона додає глибини всьому сюжету. Вона буквально бере тебе за зябра, тримає і не відпускає, занурюючи в цю атмосферу. Але навіть і тиша була доречною. Ця всепоглинаюча, зумисна мовчанка, вона неабияк глибоко зачіпала. Мені, до речі, нещодавно так зашкалило сльозиметр, коли дивилася фільм «Кода». Якщо вам буде цікаво, то в іншому відео поділюся з вами. Видно, що в деяких моментах композитор звертався до автентичного звучання Центральної Америки чи народів Африки. Були моменти, коли підбір музичного супроводу був доволі суперечливим. Але попри те, не було, напевно, таких епічних фейлів, як в тому ж таки «Аватарі», який я вже сьогодні згадувала. І загалом саундтрек у фільму потужний. Мене взагалі по життю як людину дуже захоплює і притягує до себе різноманіття культур. Те, що люди можуть по-різному виглядати, по-різному звучати. Це ж чарівно, це дивовижно. І знали б ви, як я тішилася русалочкам, які схожі на Покахонтас. Хто не зрозумів, отут з'явиться посилання до відео, де я наперед завбачливо, ніби знала, вже говорила і про Центральну Америку, і про рабство, і про русалочок. Якщо цікаво, клікайте туди. Але спочатку додивіться це відео. І як бачимо, для відображення народу Талокану і режисер, і костюмери надихалися народом майя. Тут і їхні костюми, і їхні письмена, і можна почути мотиви їхньої музики, звісно, коли не звучить музика їхніх поневолювачів. А от з Вакандою зовсім інша історія. Вона задумувалася як втілення колективної Африки, як збірний образ усіх скарбів цього континенту. Я далеко не експерт в цій сфері, але мушу відзначити, що костюмери постаралися на славу. Взяти хоча б ту сцену, де на похороні усі одягнуті у біле. Перш за все, цей колір не властивий нам, як європейцям, для жалоби. Але тут весь контекст стає зрозумілий. Більше того, через форму одягу, не через його забарвлення, вони намагалися репрезентувати абсолютно різні регіони Африки. І якщо вдаватися в деталі, пригадуєте прикордонне плем'я? Вони загорталися у такі коцики.
Ці коцики – це покривала племені Басото із Лесото, що на півдні Африки. У старійшин ми можемо побачити і характерну зачіску, зроблену з олій та охри, як у племені Хімба з Намібії, а також е, тарілку у нижній губі, яка властива жінкам племені Мурсі із Ефіопії. Корона Рамунди – це, без сумніву, футуристична версія капелюха племені Зулу з Південної Африки. А от воїтельки Дора Мілаж увібрали в себе елементи різних народностей і культур. У них є золоті кільця на шиях, як у жінок племені Ндебеле, а це Південна Африка. Їхній одяг у червоних відтінках нагадує нам масаїв, а це Кенія або Танзанія. І сама історія про амазонок Західної Африки походить із території сучасного Беніну. До речі, якщо вам буде цікаво, десь близько місяця тому вийшов фільм «Королева воїн» із Віолою Девіс у головній ролі, і він якраз і розповідає про оцих амазонок, воїтельок, які мешкали у королівстві Дагомеї. Отож, «Ваканда назавжди» – це стрічка, яка точно не залишить вас байдужими. Але все буде залежати від того, наскільки близькі вам ті теми, які тут згадані. Навіть за словами самого режисера Райана Куглера, тут головне не спецефекти, не атракціон подій, а щирі, прості людські взаємини. Це фільм про те, як пережити, усвідомити, прийняти втрату дорогої для себе людини. Тому скажу вам, як завжди, дивіться самі, шукайте власні сенси, заглиблюйтеся і пишіть нам у коментарях. Якщо це відео вам сподобалося, поставте йому, будь ласка, вподобайку. Якщо хочете більше таких відео, підпишіться на цей канал. Будемо раді вашим репостам, поширенням, діліться з друзями і до наступних зустрічей!